Доброго дня! Сьогодні вас вітаю. Хочу вас познайомити з нашим гостем. Це клієнт, який зранку 24 лютого купив у нас квартиру. Коли з'явилося взагалі рішення про купівлю квартиру, чому саме в Грінвуді?
Активно почав сам гортати різноманітні варіанти. Я натрапив на Грінвуд 4. Будинки досить красиві, але Грінвуд 2 був цікавіший тим, що і відповідно ціна порівняно з іншими районами, тоді почав якісь підвохи шукати.
Почалась повномасштабна агресія, але ви вже вирішили залізно брати цю квартиру.
Снідали, виїхали, бачу, ведуться обстріли більшості міст.
Заходять клієнти, ми прийшли на угоду.
Рюкзак цілий набитий гривнями тримати теж не хотілося.
Ви приїхали, сидять 5 менеджерів, ми такі: окей, проводимо угоду. Подзвоніть, будь ласка, в банк, запитайте, чи вони працюють. Як вони відреагували, якщо ви сказали, що ви купили квартиру 24 лютого?
Всі були в великому шоці, як так? Ну, це було дуже швидко, треба було приймати рішення швидко, тому
Ви купили б ще раз цю квартиру чи ні?
не знаю, от чесно кажучи, я
Ви казали про мінуси і плюси.
там проблеми з доставкою матеріалів. Все ходиш, ті будинки аж давлять на тебе. І тим більше вони набагато вищі. Можливо,
Що це невигідно, та давайте я заберу її назад. В чому проблема? Окей.